Ось який смачний та красивий рулет з оселедця слабосольоного можна приготувати до святкового столу дуже просто. Якщо хочете чогось новенького та смачненького, а ще любите смакувати рибкою, тоді дивіться це відео до кінця та не забувайте ставити вподобайки. А я розпочинаю із маринування червоної цибулі. Так рулет виходить іще цікавішим у розрізі. Всі інгредієнти ви бачите зверху на відео, а також у описі під відео. Хочу сказати, що цієї маринованої цибулі мені вистачило на два таких рулета. Для зручності можна взяти два шматки готового філе оселедця. У мене ціла рибина, яку потрібно розібрати та почистити від усього зайвого, як показано на відео. Дощечку накриваю харчовою плівкою для зручності. Так буде простіше все сформувати в рулет. Як показано, на харчову плівку викладаю готове філе риби та трішки зверху його зрізаю, щоб воно приблизно було одного рівня по висоті. Ці шматочки потім додам до рулету. Побачила в інтернеті лайфхак, щоб нічого до тертки не прилипало, при натиранні змастити тертку потрібно олією. От і спробувала. Заздалегідь відварила яйце та моркву, залишилось лише потерти на терці.
Берусь за формування рулета. Спочатку філе змащую майонезом, потім викладаю сирочок плавлений, далі знову майонез, яйце, майонез, морква, майонез. Потім в центр викладаю шматочки оселедця, які зрізала, і наверх викладаю цибулю. Далі за допомогою харчової плівки все добре згортаю у рулет. Коли все готово, ставлю рулет у холодильник на 6 годин. Але перед подачею краще поставити у морозильник на 1 годину. Тоді рулет буде акуратно нарізатись на шматочки. Усім дякую за перегляд! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. А також приємно читати ваші коментарі. Бажаю вам всього найкращого та мирного неба над головою!